Коли смерть валиться просто з неба, коли з усіх усюд лізуть демони, а колишні сусіди стають найлютішими ворогами, залишається тільки надія. Надія на тебе, ігронавте. Як врятувати світ від темряви та перемогти у запеклій війні? Тільки тобі просто зараз розкаже Ів Борделю, головний менеджер Mordheim City of Damned у ексклюзиві від ігронавтів.
Mordheim City of Damned – це тактичне ер пе ге у фентезійному всесвіті Warhammer. Проте, якщо Warhammer орієнтується на битви великих армій, то у нашій грі все сконцентровано на сутичках маленьких бойових загонів. Справа в тому, що імперське місто Мордхейм зруйновано вщент через падіння комети. Наслідки катастрофи непередбачувані. Розгорілась міжусобна війна за владу над містом та Вірдстоуном, найціннішим магічним ресурсом імперії, що дає велику силу. Щоб перемогти війну, вам треба обрати одну з чотирьох ворогуючих сторін. Найманці імперії, могутні воїни, сестри Зігмаром, сліпі чаклунки, що прагнуть сховати від усіх Вірдстоун, напівпацюки з клану Ешер, покидьки, ці потужно валять на відстані. І нарешті наймерзенніші чудовиська з клану чортів. Оберіть тих, хто вам до смаку, і рушайте відвоювати райони проклятого міста. Та одразу застережу вас, ходити містом треба дуже обережно, бо за кожним рогом може причаїтись монстр або ще гірше ворожий загін. І як тільки вороги будуть зовсім поряд, так легко відступити не вдасться, бій буде неминучий. І тут слухайте уважно, під час сутички не ставте своїх бійців поряд один з одним, адже воїн з велетенською булавою буде заважати іншим. Та якщо вже таке сталося, відкрию вам секрет, ми додали можливість обрати другий комплект спорядження прямо посеред бійки. Гігантську булаву можна з легкістю замінити на щит та меч. Фішка Мордхейм у тому, що кожного воїна можна окремо покращити, навісити на нього броню поміцніше та дати сокиру побільше. До того ж, у кожного бійця буде два типи балів. Одні витрачатимуться на пересування по мапі та оборонні маневри, інші на організацію засідок, атаку та магічні закляття. Та найголовніше, чого вам треба навчитися, це тактика. Саме тактика є найбільшою відмінністю Мордхейм від інших ер пе ге. Адже вам постійно треба пам'ятати, що на кожну вашу дію у вас є обмежений запас ходів. Це пошагова битва, і якщо ви вчасно не знайдете укриття, то вороги зможуть вас обступити та знищити. Та якщо зробити все правильно, то перевага буде саме на вашому боці. Ви зможете зробити засідку, загнати супротивників в пастку та нанести нищівного удару. Пам'ятайте, що саме ви керуєте командою, а отже тільки від вас залежить, хто переможе.
Специально для игронавтов.
Мордхейм «Прокляте місто» – це унікальна ер пе ге, яка може шокувати тебе складністю, але затягне так, що не зможеш відірватися. Як і наша наступна гра, що в ній шокуючого, дізнаєшся за мить у шок-факторі.